Мої вітання. Марафон на телеканалі Ті вісім плюс повертається до прямого етеру. Я нагадаю, що ми стежимо наживо за подіями Хмельниччини та всієї країни. І у вас є змога залишатися з нами також і в онлайн форматі. Заходьте на ютуб канал Ті вісім плюс, доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці, обов'язково свої запити та запитання залишайте у коментарях під онлайн-трансляцію. А далі ми детальніше поговоримо про сонячний та тепловий удари та як вберегти своє здоров'я під час спеки. У нашій студії завідувачка відділення моніторингу факторів навколишнього середовища Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Зоя Мамонтова. Пані Зою, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Ми дійсно бачимо, що рекордні температури фіксуються, і цього тижня теж, власне, і синоптики кажуть, що в серпні спека теж буде, власне, на наших вулицях, тому дуже потрібно знати і розуміти, що відбувається з твоїм організмом, як діяти і що робити, аби і запобігти тепловому удару, і якщо він вже стався, власне, як собі допомогти. Якщо ми говоримо про сонячний і тепловий удар, в чому різниця?
Е, Ну, перш за все, потрібно сказати, якщо людина довгий час перебуває під прямою дією сонячних променів, при тому вона перебуває без головного убору, е, в неї перегрівається голова і може настати сонячний удар.
Угу.
Якщо ж вона довгий час перебуває у приміщенні е, жаркому, де висока температура, в неї перегрівається усе тіло. Е, В цьому, власне, і різниця між тепловим і сонячним ударом. Але симптоми практично одинакові. Е, в ж- У всякому разі починається запаморочення в людини, е, під- може підвищуватись температура, спраглість, вона хоче пити, в неї пересихає шкіра.
Угу.
Е, Може навіть втратити свідомість, в неї можуть початися судоми. Тому до цього треба відносити досить серйозно, і якщо ми зустрінемо на вулиці таку людину, перш за все, треба підійти, поцікавитися, що з нею, і, звичайно, викликати карету швидкої допомоги, пер- зателефонувавши на телефон с- на номер сто три.
Угу. Чи є ті, хто в групі ризику, до прикладу, більш схильні до отримання теплового удару?
Е, Звичайно, звичайно, літні люди, люди, які мають хронічні захворювання, діти маленькі, також вагітні жінки, вони всі знаходяться у групі ризику і всі е, можуть бути, мати такі от наслідки для них не, неблагоприємні.
Давайте ми тоді детальніше поговоримо, якщо, до прикладу, ти йдеш по вулиці і відчуваєш на собі, власне, або запаморочення, або ще щось. Як собі допомогти, що зробити?
Угу. Потрібно обов'язково перейти на тінисту сторону, де є тінь, тобто е, припинити дію прямих сонячних променів.
Угу.
Обов'язково носити, е, носити з собою воду е, охолоджену, не холодну, тому що холодна вода може викликати спазм судин, а охолоджена вода, ця вода вважається від двадцяти одного до тридцяти градусів, вона якраз буде охолоджувати організм. А взагалі треба, наскільки це можливо, мінімізувати перебування на вулиці під час спеки.
Угу.
Це таке один із профілактичних заходів. Особливо не потрібно перебувати на вулиці з одинадцятої до шістнадцятої години. Якщо люди працюють, то в обідню перерву теж треба охолоджувати тіло, робити перерви в роботі. Можна прийняти душ, якщо для цього є умови. Якщо немає, просто охолоджувати тіло проточною водою. Але ще раз хочу підкреслити, не крижаною, а лише охолодженою, щоб не нашкодити ще гірше своєму організму.
Пити теж варто, тільки охолоджену воду, так?
Так, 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 тому що крижана вода, ну, по-перше, може заболіти і горло, і може настати катар шлунка, тому це ми повинні попередити.
Угу.
А охолоджена вода дійсно тонізує, підсилює, покращує водний баланс організму, і таким чином ми можемо собі допомогти.
Угу. Щодо питного режиму, яким він має бути, скільки потрібно споживати води?
Ну, споживати води норма така, що тридцять грамів на тридцять мілілітрів на кілограм ваги. Але це до двох-двох з половиною літрів, навіть до трьох.
Угу. Тобто велика кількість води має бути.
Так, так, пити достатню кількість води і не чекати, поки настане спрага, поки почнеться головокружіння. Протягом дня просто невеликими ковтками пити достатню кількість води.
Щодо інших рідин, так, якщо це солодкі напої і так далі.
Потрібно обмежувати вживання солодких, газованих напоїв, також напоїв із кофеїном, ну і алкоголю, звичайно, тому що гаряча пора, і це все може сприяти лише тепловому удару.
Якщо про морозиво говорити, до прикладу, люди теж люблять такий спосіб охолодитися, це ефективно взагалі?
Поки морозиво зараз в таку пору дійде від прилавка до людини, воно все-таки трошки стане м'якшим, не таким замороженим.
Так.
І, ну, <laughs> взагалі потрібно берегтися. Морозиво хочеться, звичайно, охолодити. Але берегти, берегти своє горло від е, холодних, від холоду.
Угу. Насправді, в такий період потрібно і за собою стежити, і за людьми навколо теж потурбуватися, власне, якщо ми бачимо, до прикладу, людину із симптомами, що їй стає погано, що тоді робити, як діяти?
Ну, бажано підійти дійсно, запитати в тої людини, що з нею сталося. Я вже говорила, викликати швидку, щоб це приїхали спеціалісти і надали кваліфіковану медичну допомогу. Але поки вони приїдуть, треба дати людині теж попити, якщо вона в свідомості, дати їй води попити охолодженої. Е, якщо вона на сонці перебуває, то попросити когось із перехожих допомогти і людину доправити у прохолодне, в затінок, де їй буде безпечніше.
Угу.
Якщо ж вона втратила свідомість, то чекати дійсно приїзду кваліфікованих спеціалістів. Може в людини бути блювота, тому потрібно їй, її повернути на бік, щоб вона не захлизнулася блювотними масами.
Угу.
Щодо харчування, я б ще радила, щоб їжа у гарячу спекотну пору була легкою. Потрібно віддавати перевагу салатам овочевим або фруктовим, ягодам, яких зараз багато є. Також надавати перевагу продуктам, у яких є багато води, наприклад, огірки, кавуни, зараз дині.
Угу.
Також робити охолоджувальні напої із м'ятою. Ну, з льодом бути обережними.
Угу. Якщо говорити про баланс солі, до прикладу, у стравах.
Взагалі-то, якщо в організмі є багато солі, то затримується волога. Але якщо пити воду, наприклад, трошки її підсолити, то це лише покращення для організму, тому що організм разом з водою втрачає і солі, і мінерали. Тому ми навіть рекомендуємо пити трошки підсолену воду.
Угу. Угу. Тобто ось є вода, яка вже продається, до прикладу, з лужним балансом, тобто її корисно пити у таку спеку.
Так, звичайно, звичайно. Ну, просто не всі можуть собі це дозволити.
Угу.
А в домашніх умовах дійсно можна приготувати охолоджену, злегка підсолену воду, яку пити.
Завжди дійсно краще не лікувати хвороби, а їх попереджувати.
Так, це дешевше набагато.
Так. Так.
Профілактика завжди була дешевша, ніж лікування.
Так. От якщо ми будемо говорити в моменті профілактики про одяг, до прикладу, в якому ми виходимо на вулицю, яких правил дотримуватися?
Це істина. Так, так. Вимоги до одягу такі, що одяг повинен бути вільного крою, світлі тканини і, звичайно, натуральних тканини. І те ж саме стосується і взуття, воно теж повинно бути із натуральних матеріалів.
Угу. Якщо, власне, не дотримуватись цих правил, це підвищує ризик отримання теплового удару.
Звичайно, і ще не потрібно забувати про те, про сонцезахисні окуляри, про головні убори.
Угу.
І бажано носити капелюхи із широкими полями, щоб вони закривали не тільки голову, а й шию і плечі.
Сонцезахисні креми, чи теж потрібно їх використовувати, аби шкіру зберегти?
Можна, можна використовувати, звичайно, це не шкодить. Але краще носити одяг із подовженим рукавом.
Угу. Ми зараз, на жаль, бачимо, дійсно, е, до прикладу, я бачу, що відбувається на місцевому пляжі е, в себе вдома, і люди не дотримуються тих правил, про які ви говорили, про те, що з одинадцятої до четвертої не перебувати на сонці.
На пляж краще ходити дійсно в ранішні часи або у вечірні, коли вже немає такого активного сонця, для того, щоб не підсмалитися, не підгоріти.
Угу.
Ну і використовувати захисні креми, але саме краще, найкраще перебувати у затінку.
Охолодження в річці, до прикладу, коли люди нагрілися, потім охолодилися і зайшли в Південний Буг.
Ну, вода зараз настільки підігріта, що тут...
Ага. Охолодитися не вийде.
Ні, ні, ні. <laughs> Вона тепла, просто тепла вода.
Угу. Якщо це холодна вода, уявимо так, власне, чи, чи це якось буде шкодити перепад температур?
Тоді треба заходити поступово, не раптово і ні в якому разі не пірнати, тому що можна нашкодити собі, можна отримати травму від і перепаду температур, і пірнання.
Угу. Якщо говорити, власне, про профілактику ще більше, що б ви ще додали? Ми маємо стежити за харчуванням, питним режимом, за тим, що ми одягаємо на вулицю.
Так.
Так, що ще можна додати до цього списку?
Із профілактичних, ну, я вже говорила, можна вдома створювати собі умови для роботи краще, ну, зашторити вікна.
Угу.
Але штори використовувати не темних кольорів, тому що вони будуть ем, притягувати сонячні промені, так, так, а світлих, світлих тонів, але штори мають бути щільні, або ще краще жалюзі, і в гарячу пору, ну, закривати вікна, а провітрювання в домашніх умовах проводити в ранішній час, вночі відкривати вікна, в вечірній час, дійсно, коли вже немає сонця активного.
Ще більше нагріватися, так. Угу. Якщо, до прикладу, люди часто ще роблять протяги в квартирі, коли відкривають двері в під'їзд, так.
Протяги можна робити, але не потрібно в цей час знаходитися в зоні протягу.
Угу.
Це можна робити, коли ти перебуваєш в іншому приміщенні, значить, є місце, де можна в цей час перебути, а провітрити приміщення протягом – це добре.
В цей час неможливо, напевно, жити без кондиціонера, або дуже складно жити без кондиціонера, власне, але він теж може принести свої небезпеки, насправді.
Звичайно, звичайно. Не слід забувати, що температура на вулиці і в приміщенні, де працює кондиціонер, перепад температур має бути не більше, ніж десять градусів, оцей розрив. Якщо на вулиці тридцять два, значить в приміщенні двадцять два. В приміщенні не бажано тоді ставити температуру вісімнадцять там, чи п'ятнадцять градусів, тому що може бути різке переохолодження, я вже говорила, спазм судин, і це для організму нанос-, нанесе тільки шкоду.
Угу. Якщо кондиціонера немає, ну або, як ми бачимо, відключення електроенергії не завжди дозволяють його увімкнути, а квартира, до прикладу, сильно нагрівається, чи варто в ній перебувати, чи, можливо, краще виходити на прогулянки, довгий час не перебувати в такому гарячому приміщенні?
Угу. Можна виходити на прогулянки, перебувати в тіні, звичайно, посидіти десь <clears throat> на лавочці. Ну і охолоджувати тіло дійсно можна прохолодною водою, але не крижаною.
Угу. Так, якщо...
Охолодитись душ, душ, прийняти душ.
Тобто зараз, насправді, це прості правила. Ми нібито їх знаємо, але не завжди дотримуємося.
І ми повинні їх дотримуватись, звичайно.
Тому що здоров'я людини – це найцінніше, і ми його втратити не повинні.
Ось такі температури, які зараз фіксуються, рекордні. Це насправді таку спеку дійсно ми з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року дійсно.
Це аномальна, аномальна спека, так?
Та така спека, чи дійсно вона може бути небезпечною для здоров'я?
Так. Може бути, тому ми говоримо, перше правило – це якомога менше перебувати на повітрі, перебувати дійсно в ранішні часи і берегти себе, берегти можна, пити воду, баланс, водний баланс.
Насправді, в першу чергу, дійсно, треба турбуватися про себе, про своїх близьких, про своїх домашніх тварин, так само їм допомагати.
О, це серйозне питання, так, і не потрібно забувати, якщо в тебе є автомобіль, і ти в ньому перевозиш дитину чи домашнього улюбленця, але десь автомобіль ставиться на паузу, так, то не потрібно забувати, що у салоні автомобіля, якщо він стоїть під прямими сонячними променями, там температура може сягати п'ятдесяти градусів і навіть в тіні до сорока градусів. Тому, коли водій виходить з автомобіля, він повинен всіх своїх пасажирів теж випустити, випустити з автомобіля для того, щоб не було у них теплових ударів.
Ну і в кожного, напевно, в під'їзді є літні люди, які, так, можливо, і самі залишаються в цей період.
Звичайно, звичайно, про це треба теж потурбуватись, тому що є одинокі люди, і їм теж потрібно допомогти, можливо, десь і продукти принести, і води. Ну і взагалі запитати ліки.
Так. Чергово маємо об'єднатися, насправді, і спека теж має нас об'єднати для того, аби і допомагати один одному, бути емпатичними, стежити один за одним і максимально легко, наскільки це можливо, дійсно пережити цей критичний період температурний.
Так, так, так. Ми повинні бути дійсно альтруїстами і берегти і себе, і своїх ближніх. Ну і, звичайно, дбати, дбати про своє здоров'я, тому що профілактика, перш за все.
Так. Так. Ми вам дякуємо, пані Зою, за те, що ви доєднались до марафону Ті вісім плюс. Нагадаю, що з нами у студії була завідувачка відділення моніторингу факторів навколишнього середовища Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Зоя Мамонтова. Говорили про те, як вберегти своє здоров'я під час спеки, тому дотримуйтесь цих простих порад і таким чином проведемо літо із користю.